Всім привіт! На зв'язку автошкола Антарес. І зараз ми вам покажемо, як правильно тримати руки на кермі і як правильно обертати рульове колесо. Отже, раніше, коли автомобілі були без гідропідсилювача керма чи електропідсилювача керма, то вчили тримати руки на позиції 10 та 2. Тобто уявимо, що кермо – це циферблат, ми тримали на 10 і 2, тобто таким от чином. А зараз більшість автомобілів у нас вже з підсилювачем керма, тим чи іншим, тому зараз ефективніше тримати руки на позиції 3 і 9, ось таким от чином. Буває різні хвати, буває закритий хват, буває відкритий хват, хтось тримається так, хтось от сюди складає пальці. Тобто, в принципі, треба класти руки таким чином, щоб вам було зручно. Отже, дивіться, якщо ми їдемо по прямій, ми особливо кермо не викручуємо. Тобто ми потихенечку можемо тримати так, потихенечку просто тримаємо правильну траєкторію руху свого автомобіля. Якщо ж нам вже треба зробити, наприклад, поворот під 90 градусів чи десь на парковці запаркуватися, то в такому разі нам вже треба обертати рульове колесо більш енергійно і робити більше рухів. Як робити не треба? Не треба робити ось так, дивіться. Тобто, коли ми отак от руки переставляємо просто по всьому керму. Зараз поверну вихідне положення. Так робити не те, щоб неправильно, це неефективно. Тобто, таким чином у вас будуть зайві дії. Ефективно робити як? Тобто, от ми тримаємо 9 і 3 в такому положенні. Наприклад, нам треба повернути ліворуч. Ми обертаємо кермо. У нас тільки починають руки перехрещуватись, ми раз і перехоплюємо цією рукою. І праву руку ми повертаємо у вихідне положення. Таким чином, якщо нам треба повернути праворуч, те ж саме, дивіться, ми обертаємо тільки на перехрещення, у нас знайшлося, ми раз і перехватуємо кермо. І так можна швидше робити. Раз і два. Інша позиція, коли ми перехватуємо не в тому ж положенні, а десь на 12-й годині. Тобто ми повернули і перехватили ось тут раз, докрутили і руки повернули в вихідне положення. І навпаки, на 12-й годині, дивіться, раз, перехватили, раз, і руки у вихідне положення. А тепер давайте подивимось, скільки у нас взагалі існує обертів керма, щоб колеса повністю викрутилися. Зараз у мене кермо в рівному положенні, колеса в рівному положенні. А робимо оберт в праву сторону. Тобто, дивіться, я роблю повний оберт раз. І ще у мене трошки більше половинки. В кожному автомобілі, в принципі, по-своєму, ну, в таких от межах, як півтори, може трошки більше оберта. Тепер ми повертаємо. Дивіться, з чого я починаю. Да? Тепер я повертаю ліворуч. Запам'ятали, як у мене кермо. Раз і два. Все, бачите, якраз півтора оберта ми зробили, повністю у нас викрутилось кермо і колеса. Зверніть увагу, що ваші зап'ястя повинні бути нижче, ніж рівень плечей, тому що якщо вони будуть на одному рівні або вище, то ваші руки будуть більше і швидше втомлюватися. Також зверніть увагу, що можна підлаштувати положення керма під себе, тобто його або опустити, або підняти, або зупинитися на середньому рівні, тобто в більшості авто зараз є така опція. А про те, як повністю налаштувати робоче місце водія, ми вже показували в наших попередніх відеороликах. Отже, підпишіться на соціальні мережі автошколи Антарес, щоб нічого не пропустити.